Пам'ятаєте DARPA? Вони мене теж пам'ятають. Е, непогано. Вони побудували лабораторію. У лісі. Геніально. Тепер це просто палаюче сміття. О, камера! Ти серйозно? Ідеальний момент. Мільярди, що пішли на дослідження, зникли в одну мить. Це фокус. Найкраща інвестиція, яка вони коли-небудь зробили для мене. DARPA знищено. Я вільний. Ха-ха-ха. А тепер поставте лайк і підпишіться на канал, бо буде ще.